Здоров'я дітей – пріоритет номер один у системі цінностей свідомих батьків. На жаль, в умовах сьогодення на тлі екологічного та соціального неблагополуччя відзначається стрімке погіршення здоров'я, особливо дітей. Тому питання, як зберегти та як допомогти своїм нащадкам, турбує багатьох. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як вчасно отримати кваліфіковану допомогу на базі Рівненської обласної дитячої лікарні. Отож, сьогодні у програмі ми поговоримо про зміни, що відбулися в лікувальному закладі з початку війни. Які послуги є безкоштовними, а за що потрібно платити. А також розповімо про модернізацію травматологічного пункту та центру відновного лікування. Про все це сьогодні будемо говорити із головним лікарем Рівненської обласної дитячої лікарні Віталієм Бойко. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Останнім часом у засобах масової інформації з'явилося багато інформації про те, що в вашій обласній дитячій лікарні відбувся ряд змін. Ми обов'язково про це сьогодні поговоримо, а для початку давайте розповімо нашим глядачам, які ж відділення, ну або ж як після медичної реформи модно говорити, центри функціонують на базі Рівненської обласної дитячої лікарні.
Ну, це багатофункціональний медичний заклад третинного рівня надання медичної допомоги дитячому населенню в Рівненській області. Ну, зараз не тільки в Рівненській області, до всіх, хто звертається. Наш заклад має всі спеціалізовані структурні відділення, які взагалі є, всього педіатричного профілю і всього хірургічного профілю. Хочу сказати ще, що у нас є такі унікальні відділення і напрямки, які надаються медична допомога тільки у нас. Це особливо відділення ортопедотравматологічне, відділення хірургічне. Це досить такі спеціалізовані види діяльності направлення, які висококваліфіковану медичну допомогу десь зі всієї області звозять тільки до нас. Заклад у нас на 280 ліжок. Ми скоротили, ну, в тому не було проблеми, було 350 шляхом реорганізації, коли готувалися до роботи з НСЗУ. Заклад у нас десь майже 6 тисяч оперативних втручань за рік всіх. У нас 12 тисяч стаціонарних пацієнтів. У нас десь 100 тисяч поліклінічних відвідувань, ну і так далі, так далі. Ми виїжджаємо, у нас є виїзна допомога, де ми надаємо допомогу діткам, ну, швидка, і виїжджає спеціальна бригада реанімаційна, всіми укомплектована в будь-яку точку Рівненської області, і ми забираємо важкохворих дітей, до нас транспортуємо. Ну, такий процес цілодобового надання медичної допомоги.
Ви сказали про те, що можуть звернутися і жителі Рівненської області, і інших областей. Це мається на увазі зараз зі східного регіону, де тривають активні бойові дії, чи якщо, наприклад, за бажанням із сусідньої Тернопільської області теж можуть звернутися пацієнти до вашого закладу?
Будь-які пацієнти, ви знаєте, що одне із таких прерогативів НСЗУ якраз в цій реформі було те, що гроші ходять за пацієнтом, і пацієнт шукає надання кращої медичної допомоги і кращої якості. Тому сьогодні будь-який пацієнт, ну, відповідно з електронним направленням від сімейного лікаря, тому що ми його подаємо в НСЗУ для того, щоб потім можна було отримати за це відповідно кошти на заклад. Пацієнти звертаються. У нас є, до речі, електронна система звернень. Вона у нас існує вже порядка десь 5-6 років, вже навіть забувся, коли це, вже так давно ми це зробили. Одні з перших. У нас є три напрямки, де пацієнт може звернутися. У нас є кол-центр, де можна зателефонувати. Можна просто прийти або зателефонувати в реєстратуру. І що дуже поширено, ми боялися, як це люди до цього привикнуть. Знаєте, все-таки багато людей з Полісся. На нашу сторінку на сайті обласної дитячої лікарні заходите, там є таке віконечко «Прийом до лікаря», натискаєте віконечко, пишете, навіть не треба, не обов'язково знати там прізвище лікаря. Ну, натискаєте там лікар-невролог, наприклад. І висвічується, або може бути людина на курсах, у відпустці, так? І тоді воно в режимі онлайн світить, що сьогодні такий, такий лікар приймає, на такі-такі години вільні віконечки. Ви натискаєте, записуєтесь до того лікаря. А коли безпосередньо вже людина приходить, то приходить в реєстратуру, ну, просто привітатися, отримати карточку, якщо карточка в реєстратурі. І ми видаємо такі талончики, де написано, який поверх і який кабінет. Бо буває так, що це вже для пацієнтів, це не для нас, бо воно для нас не потрібно. Бо, знаєте, ну, якщо запис на 11, а людина прийшла трошки раніше, а потім, знаєте, як мала дитина, десь засмикала, потім, ага, а який лікар, а який кабінет? А так людина має талончик, де написано номер кабінету, і людина знає, що на такі-то години. І дуже зручно, і це впорядкувало багато, враховуючи специфіку нашої діяльності, що це батьки з маленькими дітками, вони капризують, вони хочуть їсти, вони хочуть гратися. У нас там є великий хол такий з іграшками, телевізор, який, на жаль, недавно вкрали, але ми скоро поставимо новий. Ну, це специфіка. Нічого не зробимо, да. Це саме. І таким чином ми упорядковуємо і надаємо якісну медичну допомогу.
Зрозуміло, що можна записатися онлайн і в першу чергу не вистоювати оті довжелезні черги, як було це до медичної реформи. Однозначно, що в глядачів виникає питання, які ж послуги можна отримати безоплатно, а за які все-таки потрібно платити.
В нас є система платних послуг, верніше вона була, яку ми розробляли, як готуючись до НСЗУ, те, що пакети НСЗУ – це окремо, це з однієї сторони, і з другої сторони у нас є ряд напрямків, які дуже велика нагрузка на обстеження і на лікарів. То ми розробили такі речі, і ми готувалися до того, що людина має мати право, якщо сьогодні вже, там, наприклад, обстеження таке-то, але сьогодні ми не можемо, воно може бути там через 2 чи через 3 дні, наприклад. Але платно це може бути отак. Ну, з війною, звичайно, ми це все відмінили, ми це не практикуємо зараз. Ми справляємося так. З однієї сторони, дуже багато діток з Рівненщини зараз, ну, за межами нашої країни, в силу певних обставин, але дуже багато приїхало до нас тимчасово переміщених осіб. Ну, відповідно, що так як для нас і медичних працівників, і жителів нашої області, і нашої держави, ми спочатку це було така дуже жорсткий шок. Ми приходили довго до тями, але ми зрозуміли, що ми теж на медичному фронті. І наше саме класне примінення буде це, якщо ми будемо на своєму місці, і ми будемо якісно надавати медичну послугу і морально, етично підтримувати наших і колег, і батьків, і маленьких пацієнтів. Ми розробили були такі бланки прямо спочатку, десь на початку березня, пам'ятаєш, це, мабуть, було ще до 8 березня, такі бланки кольорові зі зверненнями і з направленнями. І тісно співпрацювали з адміністрацією обласної нашої військової, з мерією, з соціальними цими закладами, де вони зверталися до них за реєстрацією, за допомогою. І що вони можуть звернутися, які можуть отримати там були контактні дані, адреса, телефони. І за цей період часу ми надали послугу поліклінічну близько 1000 маленьких діток з тимчасово переміщених осіб.
Ви згадали про те, що війна все-таки внесла корективи не лише в медичну галузь, в принципі, і в наше життя, зокрема. Якщо говорити про укриття, де можуть сховатися під час тривоги пацієнти, чи готове воно вже на сьогодні?
<clears throat> Укриття в нас були, можливо, не в такому належному стані, як нам хотілося, але вони були, тому що коли будувалася лікарня, вона здана в 1989 році, то воно це було закладено, так? І ми ними активно користувалися, особливо спочатку, коли так було більше небезпечно, панічно, можливо, навіть десь і так далі, так далі. Ну і зараз теж ми цим користуємося. Дякуючи голові військової адміністрації Віталію Ковалю, нам виділили зараз 4 мільйони гривень, де ми робимо уже сучасні облаштування в тих укриттях. Ми вирішили, це були просто укриття. А що мається на увазі сучасні, ми вирішили, що все-таки є потреба, і воно буде правильно, що ми там зробимо операційний блок, ми там зробимо відділення інтенсивної терапії, і ми там зробимо просто перебування діток, неонатальний блок і просто загальний педіатричний блок. Ну, приблизно там може буде знаходитись десь до 150 дітей, ну і ще плюс 200-250 дітей, може дорослих, це працівники і батьки. І з повністю наданням медичної допомоги. Це укриття класне тим, що там буде три входи. Один з вулиці, один ліфтовий прямо із корпусу стаціонарного ліфтом, і ще є така модель, що там метрів десь 25 приблизно вихід аж в кухню, є великий широкий коридор з цього корпусу.
Тобто з усіма вже, так сказати, сучасними підходами.
Так, то по логістиці, і по такому підходу воно таке досить саме. Зараз там будівельники роблять активні будівельні роботи. Я думаю, що ми найближчим часом його можемо побачити в зовсім іншому вигляді.
На початку нашої розмови ви згадали про те, що ортопедотравматологічні послуги надаються на найвищому рівні у вашому закладі. Ми знаємо, що відбулася модернізація травматологічного пункту. Що змінилося?
Почну із на вищому рівні. Знаєте, ми давним-давно вже робили акцент на те, щоб за новими технологіями. Нові технології передбачають нові навчання. І у нас є толкові молоді ортопедотравматологи з знанням англійської. Ми в свій час зробили все для того, щоб вони могли стажуватися в найкращих клініках не тільки Європи, а й Штатів. Так? І потім перейняти технології. І це не тільки ортопедотравматологи, так само і хірурги дитячі. Під них ми змогли придбати обладнання відповідне, і ми робимо унікальні речі. Хочу навіть сказати, що не всі на Західній Україні такі речі роблять в дитячій хірургії, в дитячій травматології, які робляться в обласній дитячій лікарні. Про модернізацію, знаєте, у нас єдиний дитячий травмпункт на всю область. Тобто на самих найвіддаленіших точках, десь там, якщо це в якомусь поліському селі, десь далеко щось сталося, десь дитинка впала з велосипеда і зламала руку чи ногу, то там можуть надати первинну медичну допомогу, і потім все одно вони везуть до нас. Цей травмпункт працює цілодобово. І ми вирішили, що в нас була можливість трошки благодійних коштів, трошки зекономили з НСЗУ. Все-таки через травмпункт проходить 10 тисяч пацієнтів. Майже 10 тисяч. Це дітки, ну, з самого маленького віку і закінчуючи до 18 років, впав з велосипеда, самоката, якесь ДТП, не дай Бог, покусали тварини, кліщ, пчоли, я не знаю, там, що порізали, побили, синяки, ссадини, там ми зашиваємо, обробляємо. Ну, це такий постійний процес, де, знаєте, бувають такі дні, що там буває 40-50 дітей за добу, бувають такі дні, де трошки легше. Бо якщо мені зранку на зміні кажуть, що 28 або 22, то я кажу, то це називається, це дуже мало.
Ну, діти не посидючі, і це одна із проблем.
Десь отак. Приблизно. Ну, і ми там вдалося змогу зробити зовсім нові сучасні класні умови. Ми там зробили підігрів підлоги, ми там зробили класну операційну. Ну, я про тепло і уют, я не просто підігрів підлоги, розумієте, так? Класну операційну з новими столами, з лампами. Ми там поставили новий рентген, от цифровий, який от сьогодні, раніше це було тако. Зробили дитині знімочок, так? І це треба було ту плівку потім мочити, відповідно, обробляти технологічно, так? І це ще займало, ну, приблизно плюс-мінус хвилин 20, так?
Час, так.
І ще ця дитинка потім з тою травмою ногою ще треба сидіти в коридорі, чекати.
Мало того, що болить, правда?
А зараз тільки знімочок зробили, ще дитина з кабінету рентгену не вийшла, кнопочкою зразу лікар себе на комп'ютері бачить уже питання. Тобто мама з дитиною повертається з рентген-кабінету рядом через стінку. І заходить, він каже, у вас то, то, так і так. Все.
І це супер.
І автоматично передається в операційну. Якщо дитинка поступає в операційну, то лікар, то не треба бігти звідти, нести плівку. Лікар там включає комп і зразу бачить, з чим він має справу і що він має, і що він робить. Це, я вважаю, що тут дуже круто. Тут і модернізація, і високі технології з приводу обладнання, і, звичайно, якість просто перебування. Ми там поставили класний столик з розмальовками, поставили великий екран, там, де крутяться мультики. Ну, максимально наближено до того, щоб було комфортно.
Ну, я вам скажу вам відверто, як мамі двох діток, дуже приємно, що звертаєте увагу не лише на технології, які допомагають вчасно виявити захворювання і допомогти його лікувати, а й так само комфортні умови. Адже діти вдома, вони призвичаїлись до класних умов, і коли вони приходять до лікарні, ну або ж садочку, і оці такі там стіни обдерті і так далі, це теж відіграє психологічну роль для дитини. Центр відновного лікування. Я думаю, що це теж дуже актуально, особливо в умовах війни. Які послуги надаються в цьому центрі?
Буквально недавно, на тому тижні, пару днів тому, нам з робочим візитом у нас був голова військової адміністрації Віталій Коваль і голова обласної ради Андрій Карауш. Такий робочий візит, бо ми, дякуючи їхній підтримці, зараз робимо в'їзд і благоустрій в лікарні. Так, я думаю, що ми вже за жовтень-листопад зробимо той в'їзд, який в силу певних обставин був недороблений, щоб було комфортніше. Ми просто розглянули питання проекту і як воно має відбуватися, і додаткове фінансування. Звичайно, потім ми дивилися цей травмпункт і відкрили модернізовану кисневу станцію, що дуже важливо, яка, тобто в нас є киснева станція окрема, де ми заводимо рідкий кисень, і за допомогою спеціального обладнання воно перетворюючи в газоподібний, подається в оперблок і відділення інтенсивної терапії, де у нас їх аж 3. Так? А тепер це спеціальна станція, яка з повітря бере кисень, перетворює його і подає. Тобто є два джерела.
Не потрібно буде ця підвозка балонів і так далі. Це все.
Ну, у нас давно балонів не було, є два джерела на всяк випадок у вигляді форс-мажору. Так?
Відвідали те укриття, поставили будівельникам жорсткий дедлайн, коли воно це має зроблено бути. І що мені саме приємніше, що вдалося зробити таку заповітну мрію. У нас було це відділення реабілітації, воно було в таких пристосованих умовах на першому поверсі. Нам вдалося шляхом реорганізації, там було відділення ЛОР, ми побачили так, як є це в Польщі, що там ЛОР з офтальмологією в наших друзів в Ольштині, ми з ними дружимо класно. Ми звідти дуже багато перейняли високих і технологій, і менеджменту, і маркетингу. Ми побачили, що ці два відділення можуть бути в одному. Бо про всі, ну, там теж буде класно, тільки з часом. Просто що таке лор і що таке офтальмологія? Вони прийшли, отримали послугу, пішли додому. А що таке реабілітація? Реабілітація – ця річ, яка, якщо є такі питання в дітей, чи це неврологічні, чи це травматологічні, чи це іншого генезу, це практично на все, ну, на весь дитячий вік, більшість з них, так, там 3/4 з цих захворювань. І вони перебувають, ну, можуть проходити курси лікування 2-3 рази в рік, так? І тому там дуже важливо і комфортні умови, і теж новітні технології. Там величезне відділення, класне. Ми, дякуючи благодійникам, спонсорам, трошки коштів НСЗУ, ну такої, знаєте, всією громадою. Да? Ми зробили не тільки гарний ремонт, а і вдалося.
Тобто реабілітація, це мається на увазі, це реабілітація після лікування чи психологічну реабілітацію, наприклад, дітки внутрішньо переміщених осіб теж можуть отримати?
А там весь спектр. Там є весь спектр. Це, до речі, можна було би зробити окрему передачу для цього. Ми могли би запросити лікарів професійних, які цим займаються, які би просто могли би, я думаю, що для людей, для наших глядачів було би дуже-дуже цікаво.
Так, роз'яснити це було би дійсно цікаво.
Там є багато, там, ну, я не все володію, але там є багато спектрів взагалі для всього.
Угу.
Там і психологічна, логопедична, неврологічна, травматологічна, для аутистів ми дуже новітні технології поставили з дітками, якими ми працюємо.
Угу.
Ну, тобто, ну, це сучасно по-європейському вже.
Пане Віталію, у вас надаються послуги і онкохворим діткам, і діткам, які перебувають на такому тривалому курсі лікування. І я знаю, що так само ви відкрили сімейну кімнату. Давайте розповімо нашим глядачам, що входить в сімейну кімнату і для чого вона взагалі.
Це є такий проект компанії Рональда Макдональда, ну, Макдональдс Сіті, так?
Угу.
Вони запустили були цей проект, і це, по-моєму, було десь 1,5 року тому. Ми прийняли участь в цьому розробці цього проекту, виграли цей грант. Такі, ну, вони більш націлені були такі великі міста – Київ, Львів, Одеса.
Але я кажу, давайте, дівчата, вперед. Ну що ми це, ну, ми зможемо відстояти це. І коли ми у обґрунтуванні цього проєкту ми спілкувалися, вони приїжджали до нас, ми їх змогли переконати, доказати, що ми варті того. І вони профінансували нас, це майже 4 мільйони гривень. Ну, будівельну компанію, вони заключили договір з нею напряму, був проєкт. І ми відкрили, що це передбачає? Це передбачає такі класні, сучасні, високого рівня готельні номера, де можуть перебувати мами, якщо дітки важкі, наприклад, в тому чи іншому відділенні. Мама може там отримати просто відпочинок, просто каву, просто чай, попрати речі, полежати, подивитися телевізор і отримати психологічну підтримку і допомогу, так? І так само ті дітки, які там ходять, які там лежать у нас, наприклад, тут є післястресова дитинка, після оперативного втручання якесь, так? Ну, що таке відділення? Відділення – це там може бути двоє, троє, четверо в палаті дітей. Це там є якась іграшкова, і це замкнутий простір, який оточений медичними працівниками, хоча вони всі зараз ходять у нас в рожевих, в жовтих халатах і формі там і з зайчиками, і слониками, але все одно це є атмосфера наближена до лікувального закладу. Є вікно, наприклад, коли мама має годинку вільного часу, вона з дитинкою може прийти туди. Там є ігрова кімната велика, там є різні речі, там теж телевізор з мультиками. Вони просто приходять і взагалі забувають, де вони є, що вони є.
Де вони, так?
І навіть той короткий період проміжку часу, чи 30 хвилин, чи 40, чи годину, чи годину 20, не обмежено, у нас такого немає. Вони можуть, наскільки класний релакс, що вони просто кажуть, це зовсім дитина інша, і зовсім інший проходить лікувальний процес. Вже не такі страшні ці процедури, і, наприклад, капалки, і укольчики, на жаль, ну, бо без цього нікуди.
Ефір нашої програми, на жаль, підійшов до завершення. Сьогодні в нас з вами була така загальноінформаційна розмова, аби дати загальну інформацію нашим глядачам про те, що відбувається в Рівненській обласній дитячій лікарні. Я думаю, що ми обов'язково ще будемо робити ефіри для того, щоб розповісти про кожен центр, про кожне відділення. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із головним лікарем Рівненської дитячої обласної лікарні Віталієм Бойко. Пам'ятайте, життя та здоров'я вашої дитини залежить від вашого постійного контролю, любові та турботи. Бережіть своїх дітей, не залишайте їх без нагляду, аби їх відпочинок приносив вашій родині лише позитивні емоції. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!